Всіх вітаю повсякчас. Як же справи там у вас? Чи готові працювати? Бо вже треба поспішати. Сісти рівно, спинки прямо, кожен раз робимо те ж саме. Про комах, мої малята, будем з вами розмовляти. Та спочатку поспіваєм, голос порозігріваєм. Нова розспівка у нас. Будь уважним кожен час. Слова треба розібрати, ну і вірно заспівати. Прилетів до мене жук, мав він лапок аж шість штук, сильно крильцями махав, і мене він налякав. Ай-яй, жу-жу, ай-яй, жу-жу, ай-яй, жу-жу, ай-яй, жу-жу. Прилетів до мене жук, мав він лапок аж шість штук, сильно крильцями махав, і мене він налякав. Ай-яй, жу-жу, ай-яй, жу-жу, ай-яй, жу-жу, ай-яй, жу-жу. Ви послухайте, малята, пісеньку жуків завзятих. З ними трішки поспівайте й ні за що не ображайте.
Жу, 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 приземлився гарний жук.
Жу, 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 де жуки обсіли луг.
Сотні радісних жуків, всі веселі ось такі.
І дзижчать, і хороводять всі разом навкруг пеньків. Жу, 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 оживає все навкруг.
Жу, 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 за жуком літає жук.
Нас руками не чіпай, не тривож, не заважай. Ми пропалені хлоп'ята, нас не візьмеш, так і знай.
Ми в зеленій дуброві живем, на її
Ті наші хати, приготуйтеся, в небо йдем, щоб літати, літати, літати.
Жу, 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 ой, який приємний звук.
Жу, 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 жук жуку навіки друг, де пташиних зграй наскок, ми ховаємось в куток, вміємо життю радіти, цінувати кожний крок. Жу, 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 наші крильця так зручні. Жу, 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 від душі летимо ми, полюбляємо ми жить, веселитись і дружить, разом з друзями своїми любим лагідну блакить. Ми в зеленій дуброві живем, на її висоті наші хати. Приготуйтеся, в небо йдем, щоб літати, літати, літати.
Бджілка весело літає, квітам вічка розкриває. Каже: любі, годі спати, а давайте танцювати.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка. Бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка, тач, тарара, бджілка. Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тара. Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тара. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злизлась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, тач, тарара, мушка, тач, Тарара, мушка, тач, тарара, мушка. Мушка, тач, тарара, мушка, тач, тарара, мушка, тач, тарара, мушка. Білка, тач, тарара, мушка, тач, тарара, білка, тач, тарара, білка. Білка, тач, тарара, мушка, тач, тарара, білка, тач, тарара, білка.
Ви сьогодні молодці! Працювали від душі. Дозволяю відпочити, кульку в небо запустити, трішки м'ячик поганяти. До побачення, малята!